Чверть сотні літ пройшло від тої смерті. Кобзарю наш, тяжких чверть сотні літ.
Мов круки ті, що тягнуть трупи жерти, так сотні бід тяглись за нами вслід.
Щоб нашу честь, язик, ім'я затерти, насилля й лож сідали на совіт.
Руйнівники наш дім розрубували штуки, а наші блуди їм топір давали в руки.
Потоки сліз, що на твою могилу вся Україна в жалю пролила, немов самі згасили жар і силу, тебе втерявши, у старці пішла.
Лиш думу віщую, ширококрилу твою, як скарб найкращий понесла, щоб на всесвітньому базарі нею нині для себе виблагать хоч трохи милостині.
Лиш твій дух, наче той огненний стовп пустині, йде перед гоненим народом України.
Яка ж тепер та рідна Україна, котрій на світі і рівні нема?
Побачив я її. Гуляє хуртовина із краю в край, і тисне все зима, а люд, немов обдерта сиротина, поки що буде, в сумерку дріма, і снить про слушний час.
Та що то з нього буде? І хто він? А хто ви? Ви руські?
Ні, ми люди! Де ж ті, що раді б люд той підвигнути і повести до вільних добрих діл?
Я бачив їх. Безсиллям власним скуті вони тремтять, ждучи ворожих стріл, над працею невільною зігнуті.
Часом лише в вечірню пізню добу вони зійдуться на розмову враз, немов живая іскра на дні гробу, так дума щира блискає в той час. Змагається пройти тяжку сю пробу, та серця оклик рветься.
Мало нас!
Мало!
Куди то рватись нам? І хто піде за нами?
Я плакав з ними враз кривавими сльозами.
А молоді ж надія України, мов птиця в кліті о забори б'ється, в надії величної переміни, без праці в'яне, хоч до діла рветься.
Або, прорвавши заповітні стіни, нові дороги віднайти береться.
Що жертв і крові, й сліз упало, сили й волі, під прапором чужим і на чужому полі.
Що жертв і крові, й сліз упало, сили й волі, під прапором чужим і на чужому полі.
О, батьку, де ж в Україні ще глядіти кутка такого? Вдалечінь чи вблизь, де б твому слову вільно гомоніти?
Де б твоїм думам вільно розростись?
Чи ж тут хіба, де українські діти ім'я твоє пошанувати зійшлись?
Та бідні ми числом і розуму малого, а нині і дітей, й мужів тут треба много.
А нині і дітей, і мужів тут треба много.
Хоч вільно спів твій гомонить між нами, та не ростуть твої всі думи тут.
Бо й наша нива вкрита бур'янами, і люті хмари проти нас ідуть.
В убогий кут наш б'ючи перунами, і ниви нам зорати не дають.
А люті вороги підкрадуються скрито, щоб замішати нам кукіль між яри жито.
Слабі ми, батьку, по Кавказ від Сяну слабі, розбиті на атомів дріб.
І кожний в серці люто носить рану, склада надії нерозцвілі в гріб.
І хто розбудить нашу правду п'яну?
І хто голодним дасть поживний хліб?
І хто?
Тарасе, батьку, наш замучений пророче, чи скоро буде світ по тій страшенній ночі?
Чи скоро буде світ по тій страшенній ночі?
Чи скоро буде світ?
Поклін тобі, народних нужд співаче, від мільйонів, для котрих ти жив.
Від України, що ще й нині плаче в тім самім горі, як ти її лишив.
Поклін могилі твоїй, що руйнує ненависть дика і глупота сліпа.
Дарма до неї, хоч найзлість лютує, не заросте народна тропа.
Вони бояться, що ти ще не згинув.
Вони бояться,
Що в тій могилі не поліг, не стлів, що в слушний час повернеш в Україну ще раз і збудиш громом своїх слів.
Вони бояться, чи та вкривля злини ножів не криє, списів, хорогов, старої слави й сили України, котра от-от воскресне й стане знов.
вони бояться,
Вони бояться, що як хрест підгнилий, знак многолітніх наших кривд і мук відновиться верх твоєї могили, то Україні спадуть пута з рук.
вони бояться,
То Україні спадуть пута з рук.
От і збиткуються на твоїм гробі, що вкрив тя від гадючого жала.
І раді б навіть споминку о тобі із серць народних вирвати дотла.
І мову, на котрій співав, і плакав, і кляв ти кривду, віщував любов. Вони цькують, мов оленя собака, доносчиків і брехунів юрбов.
Хто зна, тиранів злість і гнів всеможні. От, може, днесь підписуюсь указ, твої кістки, як неблагонадьожні, припроводіть в Сибір чи на Кавказ.
Слова ж твої потіху в нашім горі спалить, серць вирвать, з пам'яті, з умів.
І вимазать ім'я твоє з історії, і об'явить: Шевченко – это міф.
Та ні, не міф! Від дуба степового розрісся вже цілий могучий ліс, і не найдесь вже грому, вихру того, щоби його розвіяв і розніс.
Та ні, дармі укази і доноси, що пригнетуть, не вб'ють твої слова.
З-під гніту їх, сильнішої, ніж досі, повстане правда, вічна і жива.
Повстане правда, вічна і жива!
Небавом проясниться світ над нами.
Щасливі, вольні ми, зо всіх сторін святої України громадами підем могилі твоїй на поклін.